Цвіркуша. Ось уже кілька днів Наталя готувалася до приїзду своєї п'ятирічної онучки Маргаритки. Перечитувала казки, відновлювала в пам'яті давно забуті дитячі віршики, скоромовки, пісеньки, загадки, бо добре знала, що тепер у неї на ціле літо вистачить клопотів із непосидючим, невгамовним і занадто допитливим дівчиськом. Кожного разу, як приїздила Маргаритка, бабуся Наталя, та яка вона ще там бабуся, називала її по-новому. Вона була і квіточкою, і принцесою, і попелюшкою, хитрою лисичкою, і духмяною полуничкою, лінкуватим ведмежатком і допитливою незнайкою. Ким же ж цього літа буде вона? Яким новим ім'ям називатиме свою Маргаритку Наталя? Так роздумувала жінка, сидячи під старою креслатою грушею на подвір'ї. Під тією самою грушею, яку посадили з чоловіком, коли народилася донька Світлана. А тепер ця груша щоліта частувала солодкими плодами Світланину Маргаритку. За роздумами та спогадами Наталя навіть не помітила, як біля воріт зупинилось авто. Різко відчинилися двері, і звідти, як перекоти поле, гнане вітром, вицибнула Маргаритка й прожогом кинулася до бабусиної хвіртки. Хвіртка жалібно скрипнула, бо давно її ніхто не змащував, хряснула об нову огорожу, і перед Наталею в усій своїй красі з'явилася Маргаритка. Великі чорні очиці горіли, як два смолоскипи. Уздрівши бабусю, дівчинка вихором підлетіла до Наталі, обома рученятами обхопила її за шию і міцно притиснулася до неї, ніби боячись, щоб їх ніхто не розлучив. Бабусю, бабусько, а я до тебе на все літечко. Наталя пригортала до себе розпашілу й щасливу Маргаритку і тішилася, що тепер їй не буде так самотньо. Красунечко моя, як я сумувала за тобою, шепотіла Наталя Маргаритці на вушко.
А на подвір'я вже заходили донька із зятем. Клали на стіл гостинці, віталися з матір'ю, перекинулися кількома словами про здоров'я, домашні справи, погоду і, навіть не сівши до столу і не скуштувавши маминих страв, які вона з такою любов'ю для них готувала, поїхали назад, щоб встигнути ще до ночі добратися додому. Наталя з Маргариткою залишилися вдвох. Онуча щебетало бабусі увесь вечір, не вмовкаючи. Жінка аж стомилася від дитячих розмов і запитань. І так було кожного дня. Вони удвох ходили на город, порали невеличке Наталине господарство, а й з заходом сонця, повечерявши, сідали під креслатою грушею, яка густою кроною зігрівала їх від нічної прохолоди, і Наталя розказувала Маргаритці казки. На небо випливав красень місяць, уквітчаний зорями. Маленькій Маргаритці він здавався схожим на великий і смачний млинець. Ну, точнісінько був такий, як смажила бабуся на чималій сковорідці. Вечір був теплий і тихий. Вечірню тишу порушували якісь дивні поодинокі звуки. І з кожним новим звуком дівчинка насторожувалась, уважно прислухалася, бо велике місто дарувало їй зовсім інше звукове життя. Із шумом авто, скреготом та рипом, а тут маленька Маргаритка знайомилась із чарівними мелодіями літнього сільського вечора. І вони захоплювали її і полонили. Вона за щораз відкривала для себе все щось нове й хвилююче, вловивши новий звук, притихала, приставляла тоненький пальчик до губенят, наказуючи бабусі сидіти тихенько, аби не злякати невідомого музиканта. Наставляла у той бік своє маленьке вушко і слухала. Наталя чула, як швиденько починало тріпотіти дитяче серденько, ніби крильця строкатого метелика. А Маргаритка тим часом із помітним хвилюванням слухала мелодію ночі.
Раптом у траві засюрчав цвіркун. Бабусю, а хто це? Принишкло онуча. Цвіркун. Він весь день спостерігав за тобою, бачив, якою ти була слухняною дівчинкою. А коли сонечко лягло спати й наступила ніч, то цвіркун вирішив заспівати тобі колискову. Бабусю, отже цей цвіркуша мій, бо він мені співає. Ти сама моя цвіркуша, подумала Наталя, а вголос мовила. Звичайно, люба, твій. Маргаритка зручно вмостилася на Наталиних колінах, пригорнулася до бабусі і, слухаючи цвіркунову пісню, солодко заснула. У щоденних клопотах швидко збігло літо. Світлана забрала Маргаритку, і Наталя знову залишилася сама. Але як тільки на землю з високої груші скочувався вечір, під вікном починав співати колискову цвіркун. Тепер він її співав для Наталі. І жінка після важкого трудового дня засинала тихим сном, знаючи, що її маленька щебетуха цвіркуша скоро знову приїде і розважатиме бабусю, зігріваючи її самотню душу.